Дорога церква, разом з вами хочу сказати слава Богу. Маємо такий чудовий час. Святкуємо сьогодні таке гарне свято, яке сьогодні вже нам нагадується впродовж богослужіння. Такий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І я собі хотів би також нагадати про це і для нас всіх, що такий великий цар лишив престол неба, лишив таку велику славу, зійшов на землю, так низько прийшов, і щоб бути з людьми, любити їх і пострадати за тих людей, тобто за нас. Друзі, я сьогодні собі хотів би також нагадати про це. Чому? Тому що це є для нас актуально. Божа любов є велика до нас. Вона є незмінна. Сьогодні було нагадано те, що люди можуть любити тимчасово, але Бог любить завжди. Згадуючи одне із пророцтв, яке було за сотні років до того, коли Ісус прийшов на цю землю в тілі, я хотів би його нам зачитати, це буде Захарії, 9 розділ, 9 вірш. Книга пророка Захарії, 9 розділ, 9 вірш. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочку Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі і на молодім віслюкові, сині ослиці. Це було слово проголошене за сотні років до того, коли Ісус прийшов в тілі. І сьогодні ми святкуємо це, тому що це пророцтво виконалось. Було сказано за те, що цар гряде, те, що він буде в'їжджати в Єрусалим, і воно виконалось. Бог виголосив це слово до народу, і він його виконав. Це є один із підтвердження того, що Божих слів надаремно не буває. Написано в Божому Слові, що все виконалося, все, що записано. Усе абсолютно, усе без змін. Читаю цей текст, який ми сьогодні багато чули, або про який нагадували. Читаю Євангеліє від Матвія, 21 розділ з першого вірша. Євангеліє від Матвія, 21 розділ з першого вірша.
А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів. До них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх». І це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла та на осля під яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, і інші різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осана сину Давидовому, благословений, хто йде у Господнє ім'я, Осана на висоті». А коли вийшов він до Єрусалиму, то здвинулось ціле місто, питаючи, хто це такий. А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Ось таку історію я зачитав, можливо, десь не все дослівно, інші автори також передаються, додаючи. Але сьогодні цей славний в'їзд Ісуса в Єрусалим, ми читаючи, ми можемо бачити, що Він сказав для учнів своїх Ісус: «Ідіть, приведіть осля. А коли хто вам щось скаже, то скажіть, що він потрібен для Господа». Можна взяти з цього тексту також, що осел був потрібний для Господа. Осел. Він це також Боже творіння, але сьогодні, читаючи далі, знаючи Писання, ми знаємо, що людина потрібна для Господа. Бог своє і твориво все любить. І читаючи далі по тексту знову, каже він те, що твій цар покірливий, цар твій, він покірливий, він сів на осла та на осля під яремної. Тобто сам Господь Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він смирився. Він такий покірливим був і в'їжджав в Єрусалим на ослі. Багато царів, сьогодні ми можемо знати історії, в'їжджали по-різному, дуже по-різному. Сьогодні наші президенти заїжджають на кортеджах і по-різному їх зустрічають в різних країнах, і вони є люди, і по-різному вони в'їжджають. Але сам Господь, могутній, бувши людиною, він в'їхав на ослі, який був на той час доступний для всіх. Був вид транспорту на той час, він був для всіх, кожен собі міг його дозволити, майже.
Це був транспорт такий особливий. Ісус не вирізнявся. Він в'їхав на ослі. Читаючи далі по тексту, ми бачимо, що Він заходив в Єрусалим, його зустрічав. Єрусалим радів. І це було для Єрусалима приємно. І за ним йшли люди, йшла товпа людей. Я думаю, що там йшли ті люди, яким Ісус допоміг. Можливо, там йшов і Лазар. Можливо, і мама, і сином, якого Ісус воскресив. Ми не знаємо, але йшла толпа людей, які йшли за Ісусом. І читаючи далі, ми бачимо, що Ісус зайшов в храм, навів там порядок. Потім прийшов до смоковниці, яка, можна сказати, була преобразом Ізраїля, яка не принесла плода. Але сьогодні нашу увагу хотів би звернути, брати, сестри, друзі, на те, що Ісус Христос був покірний. Ісус Христос, Він був смиренним, і Він лишив небо, лишив той престол, і прийшовши на цю землю, Він для того, щоб послужити людям. Заїжджаючи навіть на тому ослі, це був такий показник того, що Він смиренно це робить. Міг би він тоді в той час по-різному зайти. Міг би він собі дозволити багато що. За ним багато людей йшло. І влада в той час переживала, що він може очолити. Ми знаємо це по тексту, але він це смиренно робив. Він любив людей. Сьогодні і нам це слово смиріння є на даний час, можливо, не завжди є таке, як сказати, приємне, особливо в цей такий час непростий. Смиренний – це людина та, яка десь себе обмежовує в певних речах. Або ж не дозволяє собі, або ж себе, як сказати, лишає те, що іншим, те, що могла б собі придбати. Можна багато що про це говорити, про смиріння. Але Господь був смиренним. Сьогодні я таку чув притчу, що одного чоловіка вирішили дати медаль для одного чоловіка і дали йому медаль за смиріння. І через день забрали. Але забрали через те, що він став її носити на груді. Є такий момент в нас людей інколи присущний, що якщо немає можливості себе проявити, то людина може себе не проявити. І цей чоловік себе проявив. Він став її носити на груді, і через те його забрали цю медаль. Але Господь, прийшовши на цю землю, незалежно від того, що він мав таку велику владу, він був смиренним. Сьогодні нам варто вчитися цьому всьому, тому що ми є люди, ті, які люблять Господа, які є послідовниками. Читаю ще один з текстів. Читаю Филип'янам, другий розділ, 6 вірш, 6 вірша.
Він, бувши в подобі Божій, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і до смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялось кожне коліно в небесах, і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Ми зачули ще один текст, що він, бувши в подобі Божій, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив себе. Дорогі друзі, сьогодні, святкуючи, розуміючи про те, що Господь спустився на цю землю, бувши 100% людина, 100% Богом, умаливши себе, доказав на ділі, що любить людей. Люди предали, люди лишили. Але сьогодні виклик для нас бути вірним, бути тими людьми, які наповняють себе Господом, бути тими людьми, які люблять Бога. Але один із моментів – це люди смиренні. Це люди ті, які полюбили Господа і на ділі, і словами, і всім своїм єством люблять Господа. Хай нам Бог допоможе продовжувати любити Господа і пам'ятати, що Він прийшов не так собі на цю землю. Він прийшов, щоб за нас пострадати, щоб нам показати, що Він нас любить. Читаючи далі по текстах Писання, ми розуміємо, що Він постраждав і заплатив життям за нас. Хай нам Бог допоможе мати ту сильну любов до Нього, щоб Боже ім'я прославилося в нашому житті. Амінь.